Призери чемпіонатів України та кращі спортсмени Долинської дитячо-юнацької спортивної школи демонстрували свою майстерність. У центрі міста борці зійшлися у спарингах та показували різноманітні комбінації вправ.
Я відробляв кидки, прогибом, вертушки, техніку показував свою.
Сьогодні це були показові виступи, а насправді у нас змагання майже кожних 2-3 місяці. Ми їздимо як і на межі наших країн, тобто в нашій країні ми виступаємо, так і за межі, тобто там Молдавія, Польща, Білорусія і так далі.
Заслужений тренер України з греко-римської боротьби, який виховав не одне покоління відомих спортсменів, каже, у Долині росте гідна зміна борців, тож важливо не прогавити свій шанс, щоб стати справжнім чоловіком.
Греко-римська боротьба – це є сила, там дівчата не борються, там тільки хлопці приймають участь. Чоловіки.
До слова, у Долині недавно проходив всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби серед юнаків, в якому перше загальнокомандне місце вибороли саме представники цього райцентру.